Доброго ранку, діти! Сьогодні з вами буду я. Мене звуть Валентина Олександрівна. Я хочу вас сьогодні запросити у подорож по рідному місту. Наше місто нещодавно святкувало свій день народження. Місту виповнилось 228 років. Подивіться, будь ласка, на наше місто розташовано на півдні нашої країни. Скажіть мені, будь ласка, як називається наша країна? Правильно, Україна. В нашій країні Україні дуже багато міст. І живемо ми з вами у місті Одеса. Одеса розташована на березі моря. Якого моря? Правильно, діти, Чорного моря. Скажіть мені, будь ласка, а як же звуться люди, які живуть у місті Одеса? Молодці, одесити! Звичайно, ми з вами одесити. Наша Одеса дуже велике і гарне місто, квітуче, сонячне, чудове, повне гумору та сміху. Одеса славиться такими гарними пам'ятками культури, як театр опери та балету, Потьомкінські сходи, Приморський бульвар, пам'ятник Дюку де Ришельє, будинок Стіна, маяк, який зветься Воронцовський, та сама головна вулиця нашого міста Дерибасівська. Давайте повторимо всі разом. Дерибасівська. Молодці, діти. Зараз ми з вами пригадаємо, скільки ж в нашому місті є транспорту, але пригадаємо чистомовкою. Давайте ви разом зі мною будете повторювати. Ду-ду-ду, я по місту йду. Ди-ди-ди, бачу поїзди. Ай, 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 мчить назустріч трамвай. Сі, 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 поспішає таксі. Молодці, але щоб трошки закріпити, ми ще раз з вами повторимо.
Ду-ду-ду, я по місту йду. Ди-ди-ди, бачу поїзди. Ай, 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 мчить назустріч трамвай. Сі, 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 поспішає таксі. Молодці! Дітки, ми зараз з вами трошки дамо нашим оченяткам відпочити. Ось бачите, білочка стрибає вверх-вниз. І ми так з вами теж оченятами, тільки оченятами, наша голова не рухається, тільки очі. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. І ще раз вверх, вниз. А зараз як бджілка, вправо, вліво. Вона в вулик полетіла, а потім на галявинку. Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Молодці! І як метелики навкруги галявинки політаємо, очами обводимо галявину, як метелики. Обвели, і ще раз обвели, і ще раз обвели. А зараз покліпали очами. Молодці! Наші оченята трошки відпочили. А зараз послухайте гарний віршик про наш рідний край, бо Одеса – це рідний край. Облітав журавель 100 морів, 100 земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Дітки, вам сподобався віршик? Скажіть мені, будь ласка, де літав журавель? Правильно, він облітав багато земель, багато морів. Скажіть мені, будь ласка, чому він ноги натрудив? Так, тому що він дуже багато облітав навкруги. Що ми спитали у журавля? Правильно, ми спитали, де найкраща земля? А що ж журавель відповів нам? Звичайно, що кращої рідної землі ніде немає. Молодці! Зараз я вам пропоную трошки погратися. Гра називається «Так чи ні?». Я вам читаю речення, а ви мені кажете «так чи ні». Одеса – велике місто.
Так, молодці, правильно. Наступне. Одеса розташована на березі річки. Звичайно, ні, молодці. Люди, які живуть в нашому місті, називаються одесити. Так, правильно, молодці. В нашому місті головна вулиця Затонського. Ні, молодці. Одеса розташована на березі Чорного моря. Звичайно, так. Наступне. Одеса – маленьке місто. Молодці, ні, звичайно. Далі. Головна вулиця Одеси Дерибасівська. Так, правильна відповідь. І останнє. Люди, які живуть в місті Одеса, кияни. Ні, молодці, ви добре справились з цим завданням. А зараз давайте пограємо в ще одну гру. Ми з вами пригадаємо, які ж є ще місця у нашому місті Одеса. Скажіть мені, будь ласка, що це таке? Правильно, дельфінарій. А ось це місце? Так, де живуть тваринки. Молодці, зоопарк. Добре, де люди відпочивають, це парки, їх дуже багато у нашому місті. Це собор, але церквів і соборів у нашому місті теж дуже багато. Цей вокзал морський, умнічки. А цей вокзал як називається? Правильно, залізничий. Скажіть мені, будь ласка, що це впізнаєте? Це школа, і шкіл у нас теж дуже багато у місті. Впізнаєте, що це? Правильно, це наш садочок. І садочків у нашому місті теж дуже багато. Ось і підійшла наша подорож кінцю. Скажіть мені, будь ласка, вам сподобалось подорожувати по місту нашому? І мені з вами теж сподобалось подорожувати. Дякую вам за вашу подорож. Я думаю, вам теж дуже все сподобалось. До побачення, до нових зустрічей!